Трудоустроїти людину з інвалідністю – богоугодне діло, а ще менше податків платити. Васю не представляю, бо про нього ви і так все знаєте.
Ми знаємо, що мати Васю в колективі так само приємно, як кліща на дупі. Він же трутень.
То я трудяга. В мене даже на мозгу мозолі, бо постійно про роботу думаю.
Так. Ще десять кубів сосни і вісім ясеневого брусу. І будемо свободні, як труси в польоті. Вась, може, ти нам поможеш грузити?
Я б з удовольствием, але раптом рейдери прийдуть захватувати, я уставший.
Та щоб у тебе прищ на язику вискочив, брехло.
Я все осознав і готов трудитися. Приказуй, що мені робити.
Пердіти й ловити. Твій поїзд ушов.
А, а може, тобі треба в магазин збігати? Напиши мені список, і я метнусь кабанчиком.